Всім привіт! Готуємо печіночку. У мене куряча печіночка, тут пів кіло. Я її помила від плівочки, плівочку повирізала, очистила від плівочки. І зараз ми її заливаємо молоком. І так оставляємо на півгодини. Молочко витягне разний негатив, лишню кров витягне. І хай стоїть, хай вимокає. А ми поки готуємо, що нам далі потрібно. Нарізаємо цибульку півкольцями. Це нам буде потім потрібно для печіночки. Цей рецепт я вже дуже-дуже давно знаю і дуже давно готую по ньому. Печінка дійсно виходить дуже смачна. Можна також готувати так само печінку із говядини, і з свинини. Ну, така величенька цибулинка, бажано, але ви вже тоді подивляйтеся. Можна дві середніх брати, можна одну велику брати. Так, два яєчка нам потрібно. Чуть-чуть сюди приправи, небагато приправки, і посолити. І треба збити вилочкою. Це ми в цьому яєчкові будемо жарити печіночку. Пройшло півгодини, і дивіться, яке молочко стало, забрало з нашої печіночки, кров забрало, негатив забрало. Зливаємо молочко. Злили ми молочко. Отакими різними кусочками я порізала. Маленькими, трошки більшенькими. Вони потім всі протушаться. Солимо. Солимо за смаком. І пів ложечки чайної приправи я додаю.
Приправи, я вже казала, в мене тут 4 приправи йде. До сала, до м'яса, до шашлику і до сала, м'яса, шашлик і курка. Все, посолили, поперчили і йдемо жарити. Тепер ми обжарюємо кожний наш кусочок печіночки. Макаємо спочатку муку, мукичку, потім яйце. Наливаємо олії на сковорідку. І все. І кожний кусочок ми обжарюємо. Кожний кусочок ми обжарюємо до такого золотистого кольору, не пережарюємо. Ну, дивіться, які гарненькі получаються. З обох сторін вже піджарюємо. І вона потім вийде, що тушиться в собственному соку. І так ми піджарюємо всю печіночку. Щоб тільки не пригоріла, чуть-чуть піджарюємо.
І так жаримо слідуючу партію. Там різні такі кусочки у нас, маленькі, великі. Но вона потім протушиться і дуже-дуже смачна. Вся протушується. Ось таким чином. Не жадно. Дуже смачна печінка, можна подавати як і на святковий стіл, так і на кожний день. Я думаю, що вам сподобається. І свину так я робила печіночку, і говяжу. Дуже смачно виходить. Печіночку ми вже посмажили. Дивіться, яка гарна. Ну, це ще вона не готова. Продовжуємо. Наливаємо олійки трохи. І робимо для нашої печіночки таку подушечку із цибульки. І викладаємо сюди цибульку, а зверху печіночку. Розподіляємо її рівномірно по всій сковородці.
Так вона буде тушитися у нас 15-20 хвилин. Дивіться, як гарно. Накриваємо кришкою. Тушимо на невеликому вогні 15-20 хвилин. Через 15 хвилин подивіться, щоб цибулька внизу не прогоріла. Вона тушиться, буде тушитися в своєму, як то кажуть, соку. Пройшло 20 хвилин, і ми виключаємо і дивимося на нашу смакоту. Все протушилося. Дивіться, цибулька піджарилася. Якщо цибулька піджарилася, значить, наша печіночка готова. Дивіться, яка смакота в нас вийшла. А м'ясо, а печіночка така ніжна. Попробуйте, один раз попробуйте, і ви не пожалкуєте. Трошки навіть піджарилася. Можна 15 хвилин. 15-20 хвилин готувати, смотря на якому вогні. Ну, треба на такому невеличкому, щоб вона хорошо пройшлася цим запахом цибульки. Дуже-дуже смачна. Не то, що дуже смачна. Ніжна, ніжна, м'ягесенька. Сподобається і вам, і дорослим сподобається, і діткам сподобається. Ну, дивіться, яка смакота в нас вийшла. Смакуйте. Не забувайте ставити лайки. Воно того варте. Дякую, що заходите на мій канал. І не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!